Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Отже, шановні громадяни, шановні глядачі, в плані мобілізації нічого не змінюється. Я маю в виду в плані цього безчинства. Е, не в плані, ну, в плані законної мобілізації. Воно, аби вона була законна, було б все, як би сказати, напевно, що добре. А так вона є така, як вона є, що ми бачимо зараз на вулицях, і в плані цього нічого не змінюється. Т Ц К не збираються закривати, реформувати чи позбавлятися. Зараз ми про це все поговоримо, про безчинства, які кояться, що виходять Т Ц К, говорять Одеський, Київський, про Білу церкву, про жахливі умови утримання людей, про Одеський, з приводу відео, може всі його бачили, може не бачили, як тягли людину, пошкодили машину. Ну, з приводу цього всього поговоримо. Да. Новий міністр у нас уже оборони Федоров, також що він, як би сказати, розповідає, що він готовий. Він казав, що він буде реформувати Т Ц К, ну цього нічого не буде. Вийшов Сирський, дає інтерв'ю і хвалить Т Ц К. Тож давайте будемо розбиратися по порядку. От. Підпишіться, будь ласка, на канал. Якщо вам не тяжко, дуже буду всім вдячний, вдячний тим, хто підписаний, вдячний, хто підтримує гарним словом, а не хейтом. Тому що дуже багато приходить людей, ну, я так вважаю, неадекватних. І, ну, питання одне: чому не воюєш, чому не на фронті, що ти такий пересякий робиш, іди, щось зроби, не знаючи людину, чим людина займається і яке в людини становище. Ну, нічого. Якось так. Давайте, як би сказати, перейдемо до нашої, як би сказати, на нашого ролика. Отже, Сирський виходить, да, знову інтерв'ю, дуже велике, я його дивився, ну і просто-напросто, як би сказати, ну, бачив Миколу Азарова. От. Бо, ну, в плані розмови, в плані розмови, не в плані там якомусь, а в плані е, розмови. От, і Сирський хвалить сильно Т Ц К, говорить, що набагато більше стало людей на фронті, як би сказати, бистріше, якісніше, ну, от, хорошо працюють. Говорить, але він говорить, що в плані корупції, що вони почали, як би сказати, доставляти туди людей. Але якщо ми бачимо з вами, що коїться у нас на вулицях, то, ну, це повний безпреділ. Давайте візьмемо Харків. В Харкові е, прийшли до чоловіка в квартиру поліцейські з якимсь обшуком, з якоюсь е, справою. От. Людина відмовлялася, але вони сказали, що двері зріжуть, зайшли, обшук проводили, ну, звично нічого не знайшли, і тут заходять Т Ц К. Я взагалі не розумію, може я щось не, ну, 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 щось не те кажу, може щось не розумію. Зайшли поліцейські, провели обшук, нічого не знайшли, претензій немає. Виходьте, яке вони мають право впускати в квартиру Т Ц К? Заходить Т Ц К, ви повинні з нами проїхати і тому подібне.
Адвокат стоїть, знімає, вони б начебто злякалися, потім вертаються, згадали, чого вони туди прийшли, беруть цю людину в халаті і витягують. Оце має на увазі Сирський, оце е, Т Ц К краще так, це працює. Ну, от так вони краще працюють. Витягують людину прямо е, з домівки в халаті і тянуть на е, В Л К, чи в Т Ц К, чи куди там. Ну, адвокат, він каже, що не розуміє до сих пор, що там коїться. А Сирський хвалить Т Ц К. І от скажіть, будь ласка, чи будуть ліквідовувати такий орган, коли його хвалить сам головнокомандуючий? Чи будуть з ним щось робити, з цим органом? Я так розумію, що ні. А ви напишіть в коментарях свою думку. От. Федоров виходив, коли його призначили, на трибуні, говорив, що ми з цим займемося, з Т Ц К з цим потрібно щось робити, але ніхто нічого не робить. Повістки вже ніхто нікому не виписує. Вже навіть не йдеться про таке. Вони просто-напросто беруть і людину в розшук, без всяких там підтверджень, була повістка чи не була повістки, просто кидають в розшук. Або йде людина по вулиці, в неї все добре, в резерв плюс, в нього оновлені документи. Це часто таке буває. І мені розповідала особисто людина, що в нього таке було. Добре, що громадяни небайдужі були і, як би сказати, поліція і Т Ц К злякалися. Він просто йшов по вулиці, в нього він перед тим, як вийти, подивився резерв плюс, все добре, в нього дані оновлені вчасно, розшуку нема, нічого нема, просто коричнева стрічка. Стає білий бус, добрий день, військові облікові документи. Поліція, два чоловіка в військовій формі, Т Ц К, як він розповідає, ваші військово-облікові документи. Каже, які питання? Резерв плюс показує, вони тик-мик, ну от бачите, у вас відсрочки немає, у вас броні нема, вам проїхати треба з нами уточнити. Поки ці розмовляють, поліцейський відходить, десь балакає по телефону. Каже, оновіть резерв плюс. Я кажу, оновлю, у мене ж розшук з'являється. Розумієте? Каже, я тільки що оновлював, не було нічого. Поліцейський підходить, оновіть, каже, і розшук з'являється. Вони, каже, починають мене тягти. Добре, що, каже, люди йшли, небайдужі, вони їх ще злякалися. Ну, не було, каже, такої сутички, як показують у відео. Мене відпустили, я пішов. Ну, вслід мені крикнули дуже погані речі. І поліцейські, і, каже, Т Ц К. Ну, я тут не буду говорити їх, ну, Ютуб такого не любить. То оце називає Сирський, е, краще працюють вони. Нам виходили, говорили, що їх розформують, їх заберуть з вулиці, посадять на бумажну роботу, вони будуть за ним займатися тільки, як би сказати, реєстрами, повістками і тому подобне. Поліція буде ці функції виконувати, поліція те саме робить. Взять нашу Олександрію. Жіночка кричить, ви, мото, ви мотоцикл збили, машиною ви його збили. Поліцейський каже, ні. Вона кричить, мене військовий вдарив.
Приймайте заяву, вони просто на нього так дивляться і нічого. Ми, ну, ну взагалі ніяка заява, нічого. Вона говорить, жіночка кричить, що в мене на відео зафіксовано, як ви його машиною, каже, в мотоцикл вдарили. Поліція. Розумієте? Це оце Сирський називає, як би сказати, е, ну, правильною, правильно працюють Т Ц К, краще працюють, тут молодці, це він це хвалить. В Одесі людину просто-напросто витягували з машини, поліція стоїть, дивиться, е- чоловіка витягують люди в військовій формі. Це те, що сімнадцята стаття Конституції говорить, що військові не мають права порушувати права і свободи людей. І взагалі не можуть бути ніким залучені до цього всього. Поліція просто дивиться, як людину витягують з її власного автомобіля, потрощили автомобіль, далі б'ють на їхніх очах, на очах поліцейських і десь вивозять. Люди задають питання, чому ви нічого не робите? Визивайте, каже, поліцію. Визивайте СОГ. Ми нічого зробити не можемо. Виходить Одеський Т Ц К і говорить, що надасть оцінку правовим е, діям своїх підлеглих, але вони змушені були е, примінити силу, е, як би сказати, щоб якби, устранити недоліки і адміністративне оце, як би сказати, порушення чоловіка. Про що вони взагалі говорять? Військові, якесь правопорушення, якщо виходить Сирський, сам Сирський, і всі командири говорять, що військові не мають права затримувати людей. Ну, абсолютно не мають права. Вони це говорять. Одеський Т Ц К говорить, що вони от були зобов'язані це робити. Як так? Мережею гуляє відео, де в Білій Церкві людей тримають в підвалі, в жахливих умовах. Київське Т Ц К виходить і говорить, що то, ні, то підвал, там нікого не було, і він зараз на ремонті, там нікого не тримають. То підвал надано для як бомбосховище. Під час тривоги ховатися, і там нікого не було. От такі отписки їхні, розумієте? Просто-напросто тримають нас як за скот, простий люд. Ви пам'ятаєте, що київський Т Ц К писав про нас з вами, про ухилянську масу? Отак вони до нас відносяться. Це ці ж дописи і про е, Білоцерківський оцей підвал, так само про е, свавілля. Ну, от Сирському, напевно, так нравиться от така мобілізація, коли отак от чинять з людьми. Ну, що ж, як то кажуть, пережили багато чого, переживемо і це. Але ж тільки як Сирський потім буде людям дивитися в очі після того, після цього всього, як після війни воно все розкриється. Воно все розкриється. Йтимуть на вибори і розкриють дуже багато чого. Дуже багато грязі там польється перед виборами. Вони будуть розкривати все, що коїлося. Хто давав вказівки, хто ким командував, хто ці безчинні вказівки давали. Але постраждають хто, як ви думаєте, напишіть в коментарях. Так.
Ті, хто це виконував. Працівники Т Ц К, поліцейські, хто знущався над людьми. Не ті ж, хто давав вказівки таке робити, а ті, хто це робив. Тож, план дикої мобілізації, напевно, такий. Ну, далі воно працює, його нічого не чіпать, не ламать. Все, все добре працює. Хапать, кидать в бусики, вести і тому подобне. А потім С З Ч триста тисяч. Тому що той, кого на вулиці схопили, побили, вони думають, він буде е, захищати їхні дупи. Так, у нас війна, страшенна війна, страшенний ворог напав на нас. Але законними методами. Не такими звірськими. Ми ж люди з вами, чи ні? А ті, хто так чине з простими громадянами, тоді хто? Хіба вони не люди? Я просто не розумію. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. З приводу Сирського інтерв'ю, бачили чи не бачили. Підписуйтесь на канал, поставте вподобайку, будь ласка. Всім буду дуже вдячний. Хто підпишеться, всіх буду дуже радий бачити на каналі. У мене на цьому все. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Дай, дасть Бог, у нас все наладиться. Всім пока.